Відео оком. дев'яносто зі ста семи виборчих дільниць Івано-Франківська обладнають відеокамерами, по дві на кожній дільниці. Систему стеження наразі отримали в місцевому Укртелекомі. Встановлювати їх розпочнуть з понеділка. Щоправда, камери спершу пройдуть тестування на придатність, потім їх облаштують на кожній дільниці у спеціально визначеному для цього місці, окрім тих Д В К, які розташовані у медичних закладах обласного центру. Усе згідно з вимогами, розробленими Центрвиборчкомом.
Ще жодні вибори не пройшли без порушень. Можливо, це в деякій мірі все-таки десь попередить. Взагалі буде дві камери на кожній дільниці. Значить, одна камера, вона повинна охопити якраз виборчі скриньки, де, значить, а друга – це там, де будуть видавати бюлетені.
Загалом на Д В К буде встановлено сто вісімдесят відеокамер. Вартість одного пристрою близько восьми тисяч гривень. У ефективності такої системи івано-франківці мало вірять. Мовляв, техніка може дати збій, крім того, це гроші викинуті на вітер.
Бо там веб-камери будуть працювати тільки з восьмої до восьмої, але ж самі вибори практично починаються набагато раніше і закінчуються набагато пізніше. Тому сам факт встановлення підрахунку голосів камери не зазнімуть. А я вважаю, що це гроші, які просто йдуть ні- нікуди. Ліпше би дали людям на зарплати, на доплати, щоб мали за що жити і їсти купити.
Відео то є відео, розумієте, відео можна теж так сказати, переробити все. Скрити те, що було знято, стерти, все.
Те, що буде відбуватися на виборчих дільницях, так, прозоро. А те, що буде відбуватися в підрахункових там палатах, скажімо так, абсолютно.
Ну, це настільки все тонко продумано, що, мені здається, навіть, ну, від системи ми нікуди не дінемося. Проти системи ніякий відеонагляд не спрацює. Хотілося б, звісно, щоб це було прозоре, але.
До сьомого жовтня відеокамери будуть встановлені на усіх дільницях. А чи виправдає новинка сподівання влади, покажуть вибори. Оксана Дудій, Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.